Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 21 вересня. Зараз знімаю форму власної селекції. Це вже щеплення на повноцінному винограднику під назвою Молекула. Значить, тут у нас щепилося на кущику Атамана, який був тотально перегружений, перенавантажений. Там була привита моя форма під номером 36/1, яка вже отримала назву Електрон. Був, я ж кажу, тотальний перегруз, того термін дозрівання суттєво здвинувся. Зазвичай вона виходить десь на кінець серпня, на перше число вересня. Форма дуже сильно росла і високоврожайна. Закладає, як правило, по 2, інколи по 3 суцвіття на пагін. Грона великі, десь такі кіло 200, кіло 500, обов'язково потребують нормування. У нас тільки сонечко зараз піднімається, ще ранок, того колір тут не показовий. Я вам зараз грону зріжу, покажу і на сонечку, тут приємне жовте забарвлення. Грона такої помірної щільності, не потребує зовсім ніякого проріджування, це зайва операція. Так вона більш-менш подвижна, я ж кажу, не давиться ягода. Ягодка тут достатньо крупна, вона грамів 18-20, при відповідній агротехніці і при оптимальному навантаженні може бути і значно більша. Ось тут, дивіться, це і ягода. Батьківська пара тут Талісман на Бажена, того і розмір, і смак мені подобається. Значить, ягодка тут, ну, вона більше м'ясистої консистенції м'якоті, гармонійного смаку. Такий приємний смак, непоганий. В першу чергу вражає своїм розміром, бо таке зараз винести на ринок, ну, в принципі, може скласти конкуренцію і Монарху, бо в мене зазвичай з білоягодних, а це Мелодія, Монарх такі монстри просто, ну, ще там Буба Калугіна підтягується зараз по товарності. Повністю вже готова. Вон там ягодки, бачите, її прям такі вражаючі, здоровезні. Повністю готова, я ж кажу, було б оптимальне навантаження, зрізав би раніше. А так, на 21 вересня зрізаємо. Ну, а ось так ви вже бачите молекулу в зрізаному стані. Прикривалася притінюючою сіткою, того трошки є з південної сторони зелений відтінок, але в цілому, в принципі, дуже класно. Прям таки виграє на сонечко. Ну і в першу чергу товарність тут на висоті, того, я думаю, на прилавку вона довго не буде лежати. Сьогодні перевіримо, дам звіт в коментарях.